Добрий день, мене звати Чернишова Софія, я учениця дев'ятого М класу Дніпровської гімназії номер тридцять сім. Тема проєкту «Відбиток особистості у папілярному візерунку». Актуальність теми дослідження. Доторкаючись до предметів, ми залишаємо відбитки пальців, за якими нас можна ідентифікувати, тому що шкірні візерунки унікальні. Вони можуть розповісти про вік, стать, спадкові хвороби, про характер, поведінку, склад розуму і темперамент, а також про інші особливості особистості. Тож нам стало цікаво, які секрети ховаються на наших кінчиках пальців. Мета дослідження – дослідити особливості та види е, папілярного візерунка, визначити зв'язок між елементами малюнка відбитка пальців і особливостями особистості. Об'єкт дослідження – папілярні візерунки, предмет дослідження – зв'язок між елементами малюнка, відбитки пальців і характерними рисами особистості. Тож, задавала собі взагалі питання, що таке папілярний візерунок, де його частіше використовують та взагалі навіщо він нам потрібен. Папілярний візерунок – це рельєфні лінії на шкірі пальців рук, долонь, стоп і підошв ніг, які формуються внутрішньоутробно. Вони унікальні для кожної людини та широко використовуються у дактилоскопії для ідентифікації особи. Цей малюнок формується ще на ранніх стадіях ембріонального розвитку, це приблизно десять-дванадцять тижнів, і залишається незмінним протягом всього життя людини. Але якщо шкіра не зазнає якихось серйозних ушкоджень. Відбитки пальців допомагають утримувати предмети, покращуючи контакт із поверхнею та підсилюють чутливість шкіри, оскільки зосереджують нервове закінчення в місцях максимального контакту. Розглянемо, в яких галузях людської діяльності використовують папілярні малюнки. Перше – правоохоронні органи та криміналістика. Відбитки пальців використовують для ідентифікації підозрюваних, а також для встановлення особи жертв катастроф або якихось злочинів. Дослідження та наука дозволяють досліджувати розвиток людини та сприяють розробці нових технологій безпеки. Медицина. Відбитки пальців використовуються для точного встановлення особи пацієнтів, зокрема у великих медичних установах, та дослідження генетичних захворювань. Міграція та паспорт. Біометричні паспорти містять дані про відбитки пальців для швидкої ідентифікації. Системи прикордонного контролю забезпечують автоматизацію перевірки особистості подорожуючих. Особливості папілярних візерунків. Перша особливість – це унікальність. Є такий факт, що відбитки пальців різні навіть у близнюків. Друга особливість – це стійкість. На папілярний малюнок не може нічого вплинути у зовнішніх умовах, але якщо все ж таки якісь пошкодження були, то шкіра та папілярні візерунки мають третю унікальність – це відновлення. Це означає, що у разі поверхневих ушкоджень шкіри папілярний малюнок відно... папілярний малюнок відновлюється завдяки глибоким шарам дерми.
А є різні види папілярних візерунків. Наприклад, перший тип – це дуговий. Він характеризується простотою та відсутністю складних елементів, таких як петлі чи завитки, мають форму ліній, які проходять через подушечку пальця, утворюючи вигнуту дугу, дугу або хвилю, а лінії плавно піднімаються до центру, утворюючи низький купол або вершину. Другий тип – завитковий, зустрічається приблизно у тридцяти-тридцяти п'яти відсотків людей. Лінії формуються концентрично, концентричні кола, овали, спіралі або еліпси. Центральна частина має замкнений контур, кільце або спіраль. Підтипи завиткових візерунків – проста спіраль, лінії закручені у вигляді спіралі. А та останній тип – це петльові візерунки. Це найпоширеніший тип папілярних малюнків, який зустрічається у більш ніж шістдесяти-шістдесяти п'яти відсотків людей. Форма лінії входить на одну сторону подушечки пальця, згинаються у формі петлі, а потім виходять із цієї ж сторони. У центрі петлі розташована одна туч-, точка, тобто центр візерунка. А відбиток особистості у папілярному візерунку. Дослідження в галузі неврології, генетики, дерматогліфіки та психології показали, що за унікальним малюнком відбитки пальців можна зрозуміти потенціал людини, а також її сильні та слабкі сторони. Перше – це відбитки петлі. Завдяки своїй емпатичності і доступній манері поведінки такі люди часто намагаються допомогти іншим. Відповідальність – одна з їх ключових рис, і зазвичай вони відкриті і правдиві, вважаючи за краще говорити все як є. Друге – це відбитки хвилі. Їх власники доволі вперті. Якщо вирішили зробити щось, то їх неймовірно важко переконати у протилежному. Іноді їм складно дивитися на речі з точки зору інших, але водночас вона вірна своїм переконанням і друзям. І третє – це відбитки завитки. Їх власники вважають за краще все робити по-своєму, а оточуючі часто сприймають їх як холодну, егоїстичну, замкнену або стриману людину. Насправді вони просто надзвичайно незалежні. А у моєму, до, у моєму експерименті ми запропонували учням розглянути власні створені відбитки пальців, визначити їх тип та проаналізувати надані характеристики. Для цього ми використовували чорнильну подушечку та аркуші паперу. Акуратно притискали кінчик пальця до подушечки рівномірно, покриваючи його чорнилом, а потім до білого аркуша паперу. Дослідження проводилось на добровольній основі за згодою кожного школяра та в експерименті брали участь тридцять дев'ять учнів дев'ятих класів. А якщо подивитися на таблицю, то можна побачити, що за результатами дослідження візерунок петлі зустрічається частіше, ніж завиток і дуга. А після проведеного аналізу учням запропонували пройти опитування щодо відповідності їх відбитків пальців наданим характеристикам. Результати ми можемо побачити на слайді. п'ятнадцять і три відсотки учнів вважають, що характеристика особистості за відбитками пальців відповідає на двадцять п'ять відсотків, п'ятдесят один і два відсотки на п'ятдесят відсотків і тридцять вісім відсотків на сто відсотків. Один із учнів спостерігав у себе неможливість сканування папілярного малюнку важкий палець. Причиною даного явища є глибокий, глибокий опік шкіри пальців рук.
А, щодо висновка. Отже, параметри комбінації папілярних візерунків на пальцях рук дозволяють охарактеризувати особливості людини, що відображають аналітичні здібності, координованість і комунікабельність, витривалість і реактивність особистості. Знання таких особливостей дозволить також визначити способи корекції стресу, вибір професії, методи навчання, прогнозувати поведінку в стресових ситуаціях. Візерунки на кінцевих фалангах пальців можуть служити інформаційним маркером вроджених індивідуальних психологічних особливостей особистості людини. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу.